Привіт! Радий тебе бачити на третьому і фінальному відео цього міні-курсу. Сподіваюсь, що ти отримав все, чого очікував від цього безкоштовного курсу. Якщо сталося таке, що ти не дивився перше або друге відео, або відразу вирішив почати з третього, я нагадаю, що ти упустив. В першому відео я розказав про те, що таке FrontEnd, хто такий фронтенд-розробник, чому варто вибирати саме цей напрямок і чому важливо починати вивчати його вже зараз, а не відкладати на потім. У другому ж відео я поділився покроковим планом, застосувавши який на практиці ти впевнено зможеш оволодіти професією фронтенд-розробника вже за чотири місяці, як це зробили мої учні та заробили свої перші гроші. Що ж на тебе чекає в цьому завершальному відео? По-перше, як я і обіцяв, я поділюся з тобою найпоширенішими помилками, які роблять усі новачки на початку своєї кар'єри. Цей список помилок допоможе тобі уникнути їх, зекономити багато часу, грошей та енергії. І по-друге, наприкінці цього відео я в закритому форматі і тільки для учнів цього курсу презентую оновлену програму свого авторського курсу «FrontEnd з нуля». Чому це може вас зацікавити і чому варто додивитись? Бо ви маєте можливість скористатись унікальними умовами та гарантовано зайняти місце на курсі. Бо, як не дивно, але бажаючих вже набагато більше, ніж доступних місць. Тож, починаємо! Якщо ви дивитесь це відео і дійшли до цього моменту, ви вже точно впевнені в тому, що хочете почати кар'єру в ай ті, і, скоріш за все, саме в напрямку фронтенду. Почнемо ми з того, що я розкажу про те, що може вам завадити досягти результатів і заробляти великі гроші завдяки професії розробника. Як ви, напевно, знаєте, в будь-якій професії новачки на то й новачки, бо допускають помилки, непритаманні досвідченим спеціалістам, і виникає це лише через нестачу досвіду та знань. Вибачте за банальщину, але багато хто не розуміє і цього. Саме тому в ай ті є градація по рівням – trainee, junior, middle та senior. Від цього залежить ваш заробіток, проекти, на яких ви працюєте, та швидкість розвитку вашої кар'єри. Тому давайте поговоримо саме про це. Однією з найпоширеніших помилок у новачків являється відсутність терпіння і витримки. Новачки часто очікують швидких результатів і миттєвого успіху, що в свою чергу може призвести до розчарування і втрати мотивації під час зіткнення з труднощами в процесі навчання і роботи. Саме через цю помилку велика кількість людей кидає ай ті на середині шляху. Наступною помилкою, яка віддаляє від результату, є те, що новачки часто бояться зробити помилку або отримати критику. Така поведінка зі сторони новачка може призвести до застою і небажання пробувати нові підходи, експериментувати з кодом або брати більш складні задачі для того, щоб швидше рости, як я казав про це у минулому відео.
Прагнення до ідеального результату може призвести до затягування термінів виконання завдань і зайвої самокритики, що знижає продуктивність та креативний процес розробки. Також потрібно бути готовим до того, що вас будуть критикувати колеги, і це нормально, бо як у будь-якій професії кожен може допускати помилки, та хтось повинен це виправляти. Страх критики і помилок дуже сильно заважає на початку шляху. Потрібно бути відкритим до порад та зауважень і відноситись до цього як до процесу навчання. Але іноді буває навпаки, що деякі новачки можуть бути занадто впевненими у своїх знаннях і здібностях, що може завадити відкритому прийому зворотнього зв'язку та навчанню від більш досвідчених колег. Відсутність уміння керувати часом і завданнями. Невміння планувати свій час і розставляти пріоритети може призвести до прокрастинації та неефективної роботи. Ця помилка притаманна не тільки абсолютним новачкам. Я іноді помічаю її серед досвідчених колег. Це дуже помітно по ефективності і якості виконаної роботи. Наступним пунктом, на який вам треба звернути увагу, являється страх. Страх просити про допомогу. Новачки можуть почуватися ізольованими і невпевненими у своїх здібностях. Уникнення спілкування з колегами і прохань про допомогу може призвести до упущення можливостей для навчання і більш швидкого зростання по кар'єрним сходинкам. Наступною помилкою є відсутність бажання до постійного навчання і розвитку у сфері фронтенд розробки. Це може призвести до застою, упущення нових можливостей для кар'єрного успіху. Як я казав у другому відео цього міні-курсу, ключовим пунктом для створення успішної кар'єри в ай ті являється перманентне навчання та покращення власних здібностей. І однією з найголовніших помилок являється розфокус на різних напрямках. Сьогодні фронтенд, через тиждень бекенд або взагалі щось інше. В першу чергу вам треба вирішити з напрямком, а вже після цього сформувати план навчання і не відходити від нього. Якщо ви тут, то, скоріш за все, ви вже вирішили, що це буде фронтенд, як напрямок, в якому ви б хотіли рухатись. У другому відео я поділився з вами покроковим планом, використавши який ви гарантовано отримаєте результат вже за декілька місяців продуктивного навчання. Але виникає питання, де ж навчатися і як досягти результату? Насправді існує два варіанти, про які я вам зараз розкажу, тому слухайте уважно. Варіант номер один. Робити все самому. Навчатися шукати матеріали, намагатися все вивчити самому за допомогою безлічі інструментів та джерел, таких як Google, YouTube, ChatGPT або різних безкоштовних курсів.
Ви можете користуватися цими інструментами та джерелами, щоб отримати базові знання. Саме так я і вчився на початку своєї кар'єри, але тут є великі ризики. Зараз настільки багато поверхневої інформації у вільному доступі, що процес навчання дуже часто затягується на роки, бо ви вчите статті, дивитесь відео на YouTube або слухаєте подкасти і отримуєте лише суху теорію, яку дуже важко самому потім приміняти на практиці. І не менш негативним наслідком цього може бути втрата можливостей та результатів, які ви б могли отримати вже зараз. Час іде, тенденції змінюються, хтось починає вже заробляти гроші та будувати кар'єру, а ви досі шукаєте потрібну базову інформацію. Наступним ризиком є можливість додаткових витрат. Ви витратите багато грошей та енергії на те, щоб знайти відповіді на питання, скачування матеріалів або отримання потрібних доступів до інформації. Наступним мінусом є те, що у вас банально немає можливості задати комусь питання, якщо у вас виникають якісь складнощі або ви зіштовхнулись з проблемою, яку вирішити ви не можете через нестачу знань та досвіду. І через це процес навчання затягується, бажання зникає і головне, ви втрачаєте дорогоцінний час. Я впевнений, що може і більша частина з вас вже спробувала цей варіант і зіштовхнулися з тим, про що я казав раніше. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що я мав на увазі, та додатково до цього можу сказати, що цей варіант підходить далеко не всім, бо за час існування свого курсу я помітив дещо дуже важливе і цікаве. Не всі люди вміють навчатися самостійно. Їм не вистачає структури, їм не вистачає дисципліни та відповідальності. Таким людям потрібен ментор або вчитель, називайте його як хочете, який зможе провести їх за руку від початку до кінця, дати актуальну, а головне практичну інформацію і можливість пройти цей шлях разом. Ось так поступово ми перейшли до другого варіанту, про який я вам зараз розкажу на прикладі свого авторського курсу. Як я щойно сказав, більшій частині людей не буде достатньо навчання завдяки безкоштовним матеріалам, доступним у вільному доступі. Їм потрібна людина, яка зможе їх навчити та провести по цьому шляху в ай ті від А до Я. Допоможе уникнути всіх проблем, пов'язаних з самостійним навчанням, які я описав в першому варіанті. Саме такого підходу я притримуюсь на своєму курсі з фронтенду і раджу вам скористатися саме цим варіантом. І ось чому. Програма мого онлайн-курсу складається з більш ніж п'ятнадцяти різних модулів та більше ста двадцяти уроків записі, які знаходяться на сучасній українській платформі, і це дає змогу проходити курс у комфортний для вас час. Навчання починається з вивчення усіх потрібних основ. Тиждень за тижнем ми разом вивчаємо багато додаткової інформації, яка вам обов'язково знадобиться при роботі. На протязі курсу ви досконально вивчите ейч ті ем ель, сі ес ес та JavaScript, навчитесь користуватися фреймворками та бібліотеками, дізнаєтесь, що таке React та багато чого іншого.
У підсумку інформація і знання, які ви отримаєте на курсі, дадуть вам змогу вже в процесі навчання або після його завершення знайти перший комерційний проект та отримати за нього перші гроші, як це зробили мої учні Антон та Настя, про яких я розказував у другому відео цього міні-курсу. Але і це далеко не все. Додатково до основної програми курсу, великої кількості відеолекцій, ви будете мати можливість приймати участь у прямих ефірах зі мною, які будуть проходити кожен тиждень в онлайн форматі. Та не менш важливим є те, що я завжди буду на зв'язку та буду відповідати на всі ваші запитання та допомагати вирішувати проблеми чи складнощі. Завершальною частиною курсу є модуль, лекції якого навчать вас створювати резюме, шукати перших клієнтів, оформлювати профілі на фріланс-біржах, підвищувати вартість ваших послуг, впевнено відчувати себе на співбесідах та в команді під час роботи на проєкті. Навчання на курсі починається двадцять дев'ятого квітня та буде тривати від чотирьох місяців. Цей курс – це золотий квиток до успішної кар'єри в ай ті. Завдяки йому ви зможете оволодіти професією фронтенд-розробника всього за чотири місяці та вийти на перший дохід. Моєю головною метою та ціллю є передача усіх потрібних знань та навичок, які я отримав за більш ніж десять років досвіду в ай ті. Для того, щоб виконати усі свої обов'язки перед учасниками, я готовий взяти на курс лише шістдесят учнів. Але вже зараз можу сказати, що бажаючих точно більше, ніж доступних місць. І це не просто маркетинговий трюк, як ви могли подумати, а реальна ситуація. Бо анкету предзапису, яку отримали всі, хто особисто написав мені питання стосовно курсу, вже заповнили більше тридцяти людей. Тому можна сказати, половина місць вже заброньована за ними. Вже незабаром я офіційно відкрию реєстрацію у своїх соцмережах та вебінарі, які буду проводити на початку квітня. Там із стовідсотковою вірогідністю місць вже не залишиться, і ті, хто знову ж таки чекав кращого моменту до останнього, будуть чекати наступну хвилю курсу, яка буде аж всередині осені. Тому вибір за вами. Зараз є можливість участі у двох тарифах – стандарт та індивідуальний. Ціни на тариф стандарт при відкритті реєстрації у блозі за декілька тижнів будуть починатися із сімсот вісімдесят п'яти доларів та двох тисяч доларів за тариф індивідуальний. Як я і обіцяв на початку, для всіх учасників цього міні-курсу я підготував унікальну пропозицію, не скористатися якою буде грубою помилкою. Тільки для вас і тільки до шостого квітня у вас є можливість зареєструватися на курс за вигідними умовами зі знижкою у сто доларів. В такому випадку ціна на курс для вас буде становити шістсот вісімдесят п'ять доларів, які ви окупите з першого або другого комерційного проєкту. Вартість курсу можна розділити на декілька платежів, скориставшись послугами банків-партнерів.
Щоб скористатися унікальними умовами та зареєструватися на навчання або отримати відповіді стосовно курсу, заповнити анкету, посилання на яку ви знайдете під цим відео. Я намагався дати вам багато користі в такому короткому форматі і сподіваюся, що це вдалося. Пам'ятайте, що робота в I T дає багато нових можливостей, які недоступні іншим професіям або напрямкам. І саме зараз найкращий момент почати свою кар'єру. Всього найкращого і до зустрічі на курсі!